Розцінки на сантехнічні роботи 2025. Встановлення унітазу 1000 гривень. Встановлення інсталяції. Без чаші та кнопки. 1600 гривень. Встановлення чаші та кнопки. 1100 гривень. Заміна зливної арматури в бачку. 500 гривень. Заміна гофри на унітазі 400 гривень. Монтаж душової кабіни. 2500 гривень. Встановлення піддону з підключенням до каналізації. 2000 гривень. Монтаж акрилової ванни. 2200 гривень. Шви ванни герметиком. 170 гривень погонний метр. Монтаж декоративної панелі на ванну. 400 гривень. Монтаж скляної шторки на ванну. 1400 гривень. Встановлення раковини. 700 гривень. Встановлення мийки без отвору. 600 гривень. Змішувач. 600 гривень. Стійка з лійкою. 500 гривень. Монтаж змішувача прихованого монтажу. 1200 гривень. Монтаж кульового крану. 300 гривень. Фільтр грубої очистки. 300 гривень. Фільтр тонкого очищення. 1100 гривень. Монтаж лічильника води. 600 гривень. Встановлення редуктору тиску. 550 гривень. Система захисту від протікання. 1300 гривень. Ціна за одну точку. Водопостачання. 500 гривень. Точка каналізації. 400 гривень. Монтаж труб водопостачання діаметром до 32 мм. 60 гривень погонний метр. Монтаж труб каналізації діаметром 32 50 мм. 100 гривень погонний метр. Діаметр 110 мм. 130 погонний метр. Штроба погонний метр. Піноблок. 130. Цегла. 180. Бетон. 230.